Jeb Bush.
У таборі республіканців після виборів президентського кандидата від партії у штаті Південна Кароліна суттєві зміни. Джеб Буш, представник однієї з найвпливовіших політичних родин у США, заявив про намір вийти з перегонів по тому, як прийшов лише четвертим. Буш тривалий час був фаворитом на республіканську номінацію.
People of Iowa and New Hampshire and South Carolina have
Виборці в Айові, Нью-Гемпширі та Південній Кароліні сказали своє слово.
suspending my campaign. Yeah, yeah.
Я поважаю їхнє рішення і тому зупиняю свою участь у цій виборчій кампанії.
Thank you, baby. <laughs>
Лише напередодні Джеб Буш казав, що Дональд Трамп не прийде першим у номінацію Південній Кароліні. Утім, саме прибічники ексцентричного бізнесмена вибухнули тріумфальними оплесками, коли стало відомо, що він дістав перемогу, випередивши сенатора з Флориди Марко Рубіо.
Nothing easy about running for president, I can tell you.
Намагатися стати президентом непросто. Це жахлива, жорстока, неприємна і прекрасна справа. Коли перемагаєш – прекрасно. Отже, ми почнемо перемагати заради нашої країни.
We're gonna start, we are going to start winning for our country.
Трамп також був першим у Нью-Гемпширі, тоді як техаський консерватор Тед Круз переміг в Айові. У Південній Кароліні розрив між Рубіо і Крузом був мінімальним.